Всім привіт, з вами я Максим. Будем грати в контрбол. Я давно грав цю гру. Не питайте, буде перша серія цієї гри, покажу потім другу. Може, якщо я знайду щось там, то пошукаю. Коротше, ми пішли. Нам треба ніби залізти на гору. Отуда, отуда нам треба. Йдемо. І нам треба іменно якось знайти гору. Іменно гору. Ну, туди нам треба іменно. Ніби. Так, тут, отуди нам треба йти. Йдемо, йдемо. Нам треба потім по горам йти, якщо. М, Зараз буде чуть-чуть паркур. <laughs> Оп, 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 оп. Там, типу, має бути прапор. Зараз вам поясню, який прапор. Має бути прапор швейцарський. Коротше. Вибачте, що до мене зайшов друг. Це, це с- случайно вийшло. Ну нічого. Це ж сплюнуть на це, та? Хто на мене підписався, то скажи та. Якщо зараз я не затупію, то вибачте, якщо я затупію, то вибачайте мене, бо я не чаю, я вибачаюся, бо я. Якщо я затупію, то вибачайте, я, м, мабуть, нечайно, мабуть, туди пішов або. Ой, да. Давайте пошукаємо. Хтось бачить чи ні? Я йшов сюди. В ту точку. Давайте далі пошукаємо. Надіюся, що знайдемо. Так, друзі? Я вибачаюся, що я не знайшов. Ну, зараз пошукаємо. Не бійтеся. Знайдемо цей айтівочку. Оп.
Оп, оп, оп. Во, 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 во. Ух, ідем. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Блін, поки. Ось зараз зараз вам буду розказувати щось. Коротше, ми йдемо. Десь має бути прапор. Наче впевнено, ви знайдете з першого разу. Але я знайшов десь там з другого чи з першого, не знаю. Довго я шукав. Відос я знайшов цей. Я хотів його знайти, не міг з першого разу знайти цей прапор. Було тяжко знайти, бо зараз це ж обнова World, а то було ще давніше. Ще поки не буде обнови ніякої. А зараз то обнова. Во, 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 бачите, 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 отам. Там стоїмо, біжим, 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 біжим. До нього. Нам треба туди аж підійти і нам отримати ачівку. Якщо я вже цю ачівку маю, я вам скажу вам в самому кінці, що за ачівочка. Мої українці. Ви. Якщо ви, якщо ви підтримаєте З С У, скажіть "Слава З С У". Якщо ні, то не знаю, що казати. Підтримуйте Україну, будь ласка. Ідем. Ідем. Давайте біжимо. Давай, давай. Давай, давай. Біжи. Блін, ну що так повільно він ходить? Ну окей. Це, це наплюнуть нам. Ми йдемо. Давай, let's go, let's go, let's go. Йдемо цього прапора. О, вже бачите його? То йдемо туди. Ми правильно йдемо. Все. Коротше, ми знайшли цей прапор, зараз доходимо. І зараз розкажу, який ви код був, і що ви получаєте, яку ви ачівку іменно получаєте. Ну, якщо ви хочете заглянути цю ачівку, як вона, як її вигляд виглядає, то загляньте.
Во, дивіться. Во, ми знаходимо цей прапор, і ви від нього підходите, і ви получаєте бейджик. Я мене який, зараз покажу. Заходимо в ігровий пропуск і натискаємо на це, і ми получаємо Антарктида. Отакий ролик вийшов. Всім бай. Я- З з вами був Макум сімнадцять сімнадцять Pro. Всім до побачення.